Розпалювати вогнище на території ліса забороняється. Утім, відпочивати на природі люди все одно будуть, тим паче на травневі свята. Тому, аби не сплатити штраф або взагалі не потрапити за грати, слід дотримуватись певних правил.
Ну, якщо вже е, так сильно захотілося розпалити багаття в лісі, то треба використовувати місця, де раніше горіло полум'я, обов'язково це місце очистити від сухого листя, від сміття, від гілок дерев, можливо, навіть зробити якесь углублення в землі, для того, щоб не дати можливість, щоб вогонь перекинувся з цього багаття на суху траву. І також не треба робити великий вогонь, що якщо ми зробимо великий вогонь, то може перекинутись вогонь на гілки дерев. І це, це, це вже у нас буде дуже велика пожежа, це вже у нас буде лісова пожежа, яку ми будемо ліквідовувати, залучати дуже великі засоби, техніку.
Залишаючи місце відпочинку, обов'язково переконайтесь, чи погашене полум'я. Навіть маленька жаринка та легкий вітерець можуть відновити розведене багаття та завдати шкоди великого масштабу.
Основні засоби пожежогасіння при, при відпочинку в лісі – це вода, це пісок, це земля. Також можна використовувати гілки дерев, або якщо вже немає нічого під рукою, можна використовувати власний одяг.
Як і будь-яке порушення, недотримання вимог протипожежної безпеки тягне за собою попередження або накладення штрафу. Якщо ж внаслідок розведення багаття було знищено або пошкоджено лісові масиви, штраф сягатиме до п'ятисот неоподаткованих мінімумів або каратиметься обмеженням волі від двох до п'яти років.
За порушення правил пожежної безпеки чинним законодавством передбачений штраф у вигляді від двох до семи неоподаткованих мінімумів на громадян, а також від двох до десяти неоподаткованих мінімумів на посадових осіб.
Можливо, переглядаючи цей сюжет, вам може прийти на думку, що ми агітуємо вас не влаштовувати пікніки. Насправді ж, лише застерігаємо, аби це було безпечно для вас та оточуючих. Олена Сухонда, Андрій Пугач, студія «Бард».